Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде невеличке відео намист. Я вам показувала вчора адуляри і не показала маленькі ось такі сережечки з адулярами ізраїльські. 1200 гривень в них вартість, англійські застібочки. Ось такі адулярчики тут ніжні. Вони не така сильна ірізація, але вона є. Колір ніжний, такий красивий. Довжина сережок 5,5 см. Легенькі, вони не важкі. Так, це такий варіант адуляру. Та намисто з адуляру на ниточці. Ось таке. Такий адулярчик. 950 гривень вартість, тут приблизно 4 мм діаметр. Він м'який на ниточці, срібний замок. 41 см. Ось так. Тут додатково ні кульок, нічого такого немає. Просто сам по собі адуляр. Таких в мене дві ниточки є. Колір ніжний, намистинки з невеличкою такою ірізацією, але вони досить приємні. Тут видно трошечки. Далі хочу показати сатуар зі змійовичка з фурнітурою під бронзу, змійовик та гематит 60 см, 65. Тут ось так красиво зроблено, він такий досить цікавий. І замочок також під старовину на ювелірному тросі. Такий крупний він, 650 гривень вартість. Красиві, красиві ось ці камінці. Прям такий цікавий. Ось така фурнітура. Тут ще ось ця підвісна частина, цікаво виглядає. А скільки вона у нас? Десь сантиметрів 8. Далі <clears throat> родоніт, на шматочки родоніту, він такий досить довгенький, 61 сантиметр, такий замочок біжутерний, 400 гривень вартість. Родоніт та гематит. По центру ось така намистина.
Це таке намисто. І лазурит з цитріном 53 см. Тут лазурит, цитрин та гематит, 650 гривень вартість. Ось такий ситуар, по центру такий цитринчик. Як це сказати, він риженький тут знизу. Лазурит та цитрини. Замочок тут ось такий крючечок. Прикольні кульки лазуриту. Сірої яшми. Так, тут 60 сантиметрів можна вдягати через голову. Сіра яшма з такими вісюльками. 600 гривень вартість. І гематит довга. Тут звичайний ось такий карабін. Ну, він можна просто вдягати через голову, це буде зручніше. Сіренька, цікава. Тут біжутерна фурнітура, і ось ця частинка також біжутерна. Такий галстук блискучий, так його приємно торкатися. Ну, це для сукні. Далі зелений кварц 48 см. Ось такі приємні намистини на зеленій ниточці. Біжутерна фурнітура, 350 гривень вартість. Дуже красивий зелений колір, він ще мені нагадує за відтінком хромдіопсид. Трохи схожий, але не такий, не так сильно насичений зелений. І 50 сантиметрів, 400 гривень, чорний агат на ниточці. Такий чорний-чорний. Через вузлик набрані ці намиста. Тут до центру прям такий крупненький. Цікаво виглядає, оригінально на шиї буде. Ось такий чорний агат. Ну, це більше для захисту такі камінючки. Далі з чорних перлинок 46 см плюс подовжувач. Тут також через ниточку, через вузлик, точніше на ниточці. Ось такі перлинки. 900 гривень вартість. Ну, перлини вони дорогі, тому вони в нас, на жаль, рідко бувають. Ось такі красиві. Коли вони на ниточці, то вони більш м'які.
І ще 60 сантиметрів, через голову не вдягається. Ось такий. З лазуритом та гематитом 600 гривень вартість. Тут така ось штучка з такими намистинками. Тут світлий лазурит. Такий замочок. Сьогодні у нас тільки намисто, я думаю, що так, 46 сантиметрів содаліт. Що я трохи прихворіла сьогодні, ну, я не дуже зможу бути з вами. От якщо все буде добре, то я познімаю, у мене ще є красиві різні срібні прикраси. Чекають наше відео. І трошки Таїланду, але Таїланду дуже мало прикрас. Так, це содаліт, красивий, 600 гривень вартість. На сріблі, тут цей у нас на сріблі, 46 сантиметрів. Срібний карабін і ювелірний трос. 5 мм кульки. Кульки-шпульки. Треба нам все одно хоч парочку прикрас подивитись. Є ось така каблучка, але тут на камінчику дві цяточки. Аметист, хризоліти та гранати. Тисяча, скільки? 1550 буде гривень вартість, 17,5 розмір. Ну, така. Це через те, що тут цяточки на камінчику. Хризоліти. Щось я наче ще одну каблучку якусь на мене дивилась. Що вона вже не... А, все, дивиться. Зараз я її вам також покажу. 1600 гривень в неї вартість. Тут також цяточка на аметистові. Це із топазами. Типу такий їжачок з колючками 18,5, але тут товстенька шинка. Ось такі аметисти. Цей прям темний. В чорному радіюванні цей білий, який краще. Вони обидва крупні. Цей у нас 13,5 грамів, а цей 13 грамів. Ну, от. Такі крупненькі. В розмірі 18,5 ось така каблучка з барочною перлиною, 2300 гривень вартість. Тут така крупна перлина, і вона за вагою крупна.
Ось так позаду. Чорний родій. Позолочені такі, <laughs> вони як когті, як кіхті, не знаю, щось мені таке нагадує. Ось така каблучка, це у нас Таїланд. Ці три каблучки всі 26 міліметрів барочна наша перлинка. Це я перстень показую вже останнього разу. Потім його вже точно не буде. І хочу ще показати намисто з рожевого кварцу. Я знаю, ви не дуже любите 51 сантиметр, але я люблю. Тут